Всім привіт! Сьогодні поговорю з вами про таку гарну декоративну рослинку, як кизильник. Перед вами ось такий сорт варієгатний. Вони ще бувають ґрунтопокривні, кущові. Зараз покажу, які в моєму садочку є. Ось такий на штамбі кизильник. Він вже перецвітає. Такі біленькі квіточки були на ньому. Але він дуже гарний із-за листячка. Таке листячко варієгатне. Дуже я його хотіла. Це була моя мрія. І ось нарешті він в мене. Зовсім невибаглива рослинка. Можна садити як в тіні, так і на сонечку. У мене тут росте в півтіні. Ось перед вами кизильник сформований кущиком, тому що він, коли росте, в нього такі гілочки дуже розлогі. І я його стримую в рості, щоб він не розлітався, а таким компактним кущиком у мене тут ріс. Цей квітує рожевими такими квіточками. Дуже цікавий також. Він іде вічно зелений, в нього листячко навіть зимою зелене. І гарно піддається стрижці, формуванню. Ось такий кущик. Наступний кизильник ґрунтопокривний. У мене він так тут заховався під кущиками, під гейхерами. І ось тут, бачите, медунка його накрила трішки. Він квітує білими квіточками. Також листячко таке навосковане, гарненьке, вічно зелений. Дуже гарно, коли цвіте. Дуже гарно дивився би на альпійській гірці, десь так на схилах.
Ось тут в мене також покупка цього року, варігатний кизильник кущовий. Малесенький, але дуже гарний. Гарно вони розмножуються, не потребують підживки і не дуже уражаються шкідниками. Взагалі я їх майже не обробляю від шкідників. Взагалі невибагливий кущик. І повернулася я до цього свого улюбленця. Ось такий на штамбі. Дуже він мені подобається. Тому можете спокійно садити і не переживати, що він у вас пропаде. Дякую всім за увагу і до зустрічі!